О святий угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитовнику за всіх, хто до тебе звертається, прийми від нас, недостойних, похвали ці, виблагай у Господа Бога для нас у немочах зміцнення, в скорботах утіху і всім усе корисне для життя цього. Піднеси до Господа твою благу і сильну молитву, щоб охороняв і зберігав нас від гріхопадінь, а тим, які впали у гріх, дарує істинне покаяння і збереже всіх нас від полону дьявольського і від усякого дійства злих духів, та приборкає тих, які кривдять нас. Будь нам поборником могутнім від усіх ворогів видимих і невидимих. Подай нам терпіння, а в час кончини нашої вияви нам заступництво від мучителів на митарствах, що під Твоїм проводом досягли ми Єрусалима Вишнього і удостоїлися в Царстві Небесному зі всіма святими славити й оспівувати пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь.